Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. У нас на надходження Renault Grand Scenic 2011 року випуску з об'ємом двигуна 1,5 літра дизель на передньому приводі в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 9690 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, передні, задні парктроники, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, має повторювачі на зеркалах, задній ряд тонований. Маємо задні парктроники, один з найбільших в своєму класі багажник. Автомобільчик у нас семимісний, дуже доглянутий. Лакофарбове покриття автомобільчика в ідеальному стані та не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, маємо столики для зручності пасажирів в дорозі, склопідйомнички, шторки на вікнах, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, датчики до дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, електронна приборна панель, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 9690 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.